Доброго здоров'ячка всім! Вітаю у себе на каналі, на спільному нашому каналі. Мене і моїх глядачів. Ось ви бачите на манекені, який не відповідає моїй комплекції. Костюм. Я його зшила ось зовсім недавно. Сьогодні вперше вранці його одягла. І хочу розповісти, як можна шити із трикотажу просто і швидко. Навіть у тих, у кого, може, й нема оверлока. Ось тут, ви бачите, понизу немає швів. Ось тут. І на спідниці, ось, бачите, нема швів. Спідниця — звичайний прямокутник. Один шов по спинці, а більше швів немає. Прийшлось там малюнок стикувати. От, бо ви бачите, тут ось такий малюнок. Ось, і треба було, я покажу тоді, як ззаду, щоб він залишився в такої конфігурації. Верх у мене це на основі цільнокроєного рукава. Ось ви бачите, зробила по низу широким. Ну, так я захотіла. Ось, обробила косою, обтачкою. І я її викрила з цієї ж тканини. Малюнок не попав якраз на лицеву сторону, я так і зробила. Десь тут з цієї сторони є малюнок. От. А тут якраз немає, але це та сама тканина. На невеличкому шматочку я розкроїла, заготовила цю бійку, а тоді вже під неї підлаштовувала виріз горловини. Збільшувала, збільшувала, робила, і мені ця форма сподобалася, от такої форми. А на викройці, коли я тільки розкроїла, десь під шию було. Ну, трохи там, може, ну, якби я вставила цю бійку, то воно було б точно під шию. А так, трохи більший виріз. Ось і на рукавах немає ніяких швів. Ось такий тут шов. Я сумістила малюнок. Пішло у мене десь 1,70 м шириною. І посадила я на звичайну резинку. Ось тут шов, щоб не був товстим, я так накладним швом.
освітлює камера, воно чорного кольору, може трохи сіріше. І ця тканина не синя якась, як тут, а чорного кольору. Я все ношу поверх спідниць і люблю от оформляти низ спідниць такими резинками. Можна було б купити якусь декоративну, більш симпатичнішу. Ну, також у мене така була, я таку і зробила. Пояс не захотіла, не хотіла, щоб було там товсто, а так воно тоненько. І мені підходить. Ось який виворіт у цієї спідниці. Ви бачите, я резинку настрочила по краю спочатку от резинки, а потім ще на відстані на ширину лапки, щоб тут воно було як прибито, не торчало. Ось. І надійно закріплено. Ось. Так, зараз покажу, яка тут лиштва. Ось дивіться. З яким прямо, як же його показати? Ось, бачите, на тканині так було. Це тканина купон була. Ось, бачите? І я залишила понизу. І тут оформила, як я оформила, от паутинка, ви знаєте, приклеювати низ можна на неї. Ось я так і зробила. Правда, вверх ногами букви, ну, не суть в цьому, двойку видно. От, і приклеїла. Тримається гарненько. Ось, дивіться, скільки це паутинка, яка на папері йде. Ось, бачите, шириною 2 см. Спочатку під утюг з папером, а тоді папер знімаєш і вже приутюжуєш до виробу, ось в цьому випадку лиштва, ось вона приклеєна тут. Я спочатку оверлоком обробила, думала, що я прострочу. Ні, воно розтягується, негарно виходить, і я зробила ось так. Ось я трохи підняла спідницю, і ви бачите, як гарно вийшло. Так, а тут мені тут прийшлося зменшити талію, бо не відповідає, провалюється і падає спідниця. Тут просто шов на оверлоці. Все. І виворіт блузочки. Оверлоком я тільки плечі, бока, ось в пройму рукав. Тут плече я закріпила флізеліном.
І тут низ блузки, низ рукава приклеєний паутінкою. І форму триває. Цей трикотаж надзвичайно крутився прямо в ковбаску. Горловина у мене закрита кіперною стрічкою. Ви бачите, ось. Шов ззаду по спинці кіперної стрічки і цього там. Ось так. Швидко, я його дуже швидко пошила, просто. І вигляд має, ну, чудовий. Мені дуже подобається. Я ніколи не думала, що я на своїй фігурі буду носити оце тетянку, типа тетянку. А воно зовсім чудово. Спідницю думала і менше робити по ширині, але добре, що так. Підбираючи малюнок, мені прийшлось притриматися такої довжини купону. Ось, бо тут малюнок такий великий. О, я думала ще на рукава зробити щось зелененьке, а потім вирішила, що це буде занадто. І вийшло в мене ось так. Ще раз на манікені. Мені здається, якби було на рукавах, це було б уже занадто, як я вже говорила. Такий варіант мені подобається. Ось такий був купон. Ось ви бачите ці букви. Ось сюди він ішов. А далі одні сніжинки були наверх. Я тепер думаю, що я десь використаю цей малюнок. Може, спереду на світшот, чи ще десь буде. І виворіт тканини. Вона така петля йде. Між іншим, коли голочкою строчила, то ці білі ниточки попадали на лице. Викрійки вже старі в мене. Трохи я цей раз переробила. У мене ось я прикріплювала такі плаття є по цих викрійках. Ось тут. Вони були цільнокроєними, рукава я відрізала, коли треба було мені шити зшивними рукавами. На рівні плеча, довжина плечі натуральна я зробила, хоча можна зробити було спущене. Так, ось це спинка і ось рукав відрізаний тут. Я коли відрізаю, І отут, щоб під пахвами не було пузиря, я на рукаві роблю більш, тут виходить, я трохи змінюю. Ось, бачите? Отут пройму так я вирізаю і трохи зарізаю по рукаву, щоб менше був тут, ну, як я сказала, щоб пузирка не було, не пузирилось. Ось такий крій приталений. Ну, тут можна вже варіації різні. Ну, і дивіться, на мені цей костюм. Шийте, не бійтесь трикотаж, бо я знаю, багато хто боїться шити трикотаж. Прості речі, але виглядають дуже гарно. Ось. До нових зустрічей. Дякую за перегляди. Ставте лайки, дизлайки. Пока-пока.